Не встигла врятувати дитину. Син Ірини Прокопенко народився із черепно-мозковою грижею і гідроцефалією. Дитина потребувала термінових операцій, та зібрати потрібні кошти мати-одиначка не змогла. Зараз жінка виховує старшого сина та племінника. Як виживають, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Моя радость.
Утім, радості у родині Прокопенків немає вже півроку. Маленький Вова народився із вродженою патологією. Лікарі діагностували черепно-мозкову грижу та гідроцефалію. Перша операція пройшла вдало. Зробити другу не встигли. Малюк прожив трохи більше 6 місяців.
Вся жизнь заключается в деньгах. Нету денег, все.
У Ірини Прокопенко є старший син. Крім нього, мати-одиначка виховує племінника. Євгена 2 роки тому лишила рідна сестра жінки. Сама поїхала до іншого міста.
Ну, она приезжает как бы там на чуть-чуть. Ну, в основном живет он с нами.
Цього року хлопчики пішли до першого класу. Відвідувати уроки доводиться із напівпорожніми пеналами. Коштів на придбання усього необхідного у Ірини не вистачає. Жінка досі віддає борги за лікування померлої дитини.
На 700 гривен канцелярии, ну это ж пока на первое время. А не считая то, что одеть, обуть. Туфли те, ну сколько ж там туфли? 300 гривен туфли. Костюм 800 гривен. Рубашечка 250.
Роботи у селі немає, допомагають батьки. Зараз для родини головне – підготуватися до зими. Чим опалюватимуть будинок, ще не знають.
Нема нічого у нас. Ні дров, ні угля нема ще. Нема ще навіть за що купляти, ще ми нічого не думали, тому що у нас ще дуже багато долгів з тих, що мальчик же ж у нас умер.
Так виживають і сотні інших мешканців Зайцевого. Населений пункт розташований на лінії зіткнення. Бойові дії тут не припиняються майже 2 роки. Люди живуть під обстрілами і не знають, як прогодуватися. Підтримати населення регулярно приїздять волонтери штабу Ріната Ахметова. Гуманітарну допомогу жителі приймають з великою вдячністю.
Хай тій матері спасибо, що родила такого сина, що нам дає допомогу. Дай Бог, що він хороший, дає нам допомогу, не краде в карман, а людям дає.
Мобільні волонтери штабу Ахметова приїздять до Зайцевого уже вчетверте. Сьогодні мирним мешканцям селище доставили 325 наборів виживання. На пункті видачі гуманітарну допомогу отримує і Ірина. З продуктовими пакетами одразу поспішає додому.
Зато пирожок какой-то спечешь, что что-то стараюсь. А муку, вот спасибо, я же говорю. Помощь, конечно.
Жінка упевнена, їй по силі здолати будь-які труднощі. Головне, щоб діти росли здоровими. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Євген Якунін, «События», канал «Україна».